І як висновок такий, нам потрібно постійно молитися. Вдома молитися, на богослужінні молитися. Скільки я молюся, це й визначає моє християнство. Час молитви дві хвилини молюсь. Такі відносини з Богом на дві хвилини. П'ять хвилин, десять. Я не кажу, що на годину, значить це такий духовний, тому що можна як фарисей молитися, як митник, да? Можна по-різному молитися. Але просто коли ми дивимося, да? От людина прийшла в дім, через дві хвилини вийшла. То що ви скажете? То такий друг дитинства. Ні. То якийсь прохожий приніс там щось, це вам від когось, і вийшов. А той спілкується година, дві години, виходить і ще на порогі спілкується. <laughs> Не можуть роз, розстатися. О, це ми бачимо, це друзі. Отак само і ми, якщо я з Богом маю ці відносини, в молитві я змінююсь. Коли я молюся, в молитві проводжу час, я преображаюся. Я змінююсь, я почав мінятися, коли я почав сам молитися. Не з батьками, а вже сам. Молитися, якісь питання, розказувати свої страхи, свої падіння перед Богом, все розказувати і проводити більше часу. Буде зміни.